Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо пусковий пристрій, або по-іншому називається бустер від компанії Smartbuster, модель T280. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Упаковано у нас все в фірмовому чохлі. Ось так всередині все у нас запаковано. Тут у нас знаходиться пусковий пристрій з міцного пластику, корпус зроблений. Ємність даного бустеру 16800 мА. На передній панелі у нас знаходиться кнопка ввімкнення, дисплей. Під заглушкою знаходяться два повноцінні USB роз'єми, роз'єм Type-C. З іншої сторони ліхтар з різними режимами. І також з іншої сторони під заглушкою роз'єм для підключення пускових дротів. В комплекті також є блок для зарядки павербанка. Ось такі потужні крокодили для підключення до акумулятору. І також провід для зарядки самого бустера. Пусковий струм номінальний в даному бустері заявлено 800 А. Підходить даний бустер для акумуляторних батарей на 12 вольт. При купівлі на даний бустер обов'язково розповсюджується гарантія. Додаткові характеристики і вартість даного бустеру ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.